Вітаю! Пропоную вам 10 правил, як вціліти у сезон простуд. Концентрація вірусів під відкритим небом у тисячі раз менше, ніж у будь-якому приміщенні, будь то квартира, шкільний клас або вагон метро. Сто раз подумайте, а вам треба туди? Менше людей – менше вірусів. Уникайте людних місць. Зволожуйте слизові оболонки дихальних шляхів. Застосовуйте для введення в носові ходи краплі або аерозолі на основі сольових розчинів. Що більше людей довкола, тим частіше. Полощіть рот звичайною водою. Мийте руки. Немає можливості – використовуйте вологі гігієнічні та дезінфікуючі серветки. Віруси частинами, годинами та добами зберігають свою активність у пильному, сухому, теплому і нерухомому повітрі і практично минуло гинуть у вологому, прохолодному повітрі. Не перегрівайте, зволожуйте, провітрюйте. Оптимальні параметри повітря для житлових приміщень – температура 16-22 градуса Цельсія, відносна вологість повітря 40-70%. Створіть комфорт у цих межах. Холодно? Одягніться. Руки хворого – джерело інфекцій. Поменше рукостискань. Використовуйте рукавички, коли змушені братися за щось у громадських місцях. Шанси зустрітися з вірусом особливо великі там, де багато дітей, і там, де багато хворих. Особлива обережність при відвідуванні дитячих поліклінік. Чим ближче до людини, тим більше шансів заразитися. Тримайте дистанцію. Побачили, почули людину з ознаками ГРВІ, кашель, чихання, закладений ніс. Тримайте максимально можливу дистанцію. Будьте здорові, не хворійте!